Макс, привіт! Нещодавно була історія, в якій переписувався з дівчиною. Вона з міста, в якому я навчаюсь, але увесь цей час я був в іншій країні. Все йшло добре, була взаємна симпатія, потім через певний час так вийшло, що я вирішив закінчити спілкування, так як вона мені сказала, що планує переїжджати, перспективи бути разом вже не було. Ну добре. Через декілька днів вирішив їй написати. Ну так, уходя, уходи, як то кажуть. Вона почала агритись на мене, говорити, що я поводжу себе як малолітній. І зараз вже не знаю, чи правильно я все зробив. Ну, ти дійсно поводиш себе як малолітній, тільки малолітній чувак завершує спілкування, а через 2 дні знову їй пише. Це тупо, це хуйово. І так поводиться <laughs> тільки довбойоб, так шмат лайна. Тому який вчинок ти робиш, так до тебе відноситься. А що ти хотів? Вона молодчага. Оплески цій дівчині, що у неї є повага до себе, і те, що у неї є якесь розуміння, що нормально, а що ні. А у тебе такого розуміння нема. Якщо з якоюсь дівчиною ти завершуєш спілкування, завершуй його. Завершуй це назавжди. Це не так, що тут я завершу, а через 2 дні відновлю. Тому вона молодчага, а ти ні. Ти більше таких вчинків не роби. Для тебе це наука, що якщо вирішив завершувати, все, завершуй назавжди.